Міняємо шило на мило. Так що їхали, забрали в Дніпрі Міцика для Івана і будемо забирати цього педжерика розбитого. Але нема нікого. Точку нам скинули, на точку ми приїхали. Але треба ж документи, ключі і хлопцям передати реч. Де, куди він вже поїхав? А Грицько воно поїхав у поле.
Там озеро є, поїхав кататися.
Поїхав в озеро кататися. А нема ні зв'язку, нема нічого, я не можу дозвонитися ні до кого. Ні до хлопців, ні до одних, ні до других, ні до третіх, ні до четвертих. Так що, друзі, така історія. Олег Вікторович буде керувати. І він щось там бачить? Трошки лівіше. Лівіше, лівіше, лівіше. Да, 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 да. Давай, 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 давай. Ще трошки лівіше і рівняй. Лівіше, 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 лівіше. Отак, так, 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 так. Ще трошки. Оп. Хоро. О. Бо Олег Вікторович щось там махає хоботочком. Та хай так і стоїть. Що ти, Ботик, їдеш з нами, ні? Ботик, їдеш?
Ботик дороже.
Ботика ї- забираємо?
Не, мій дороже.
А як той апарат, нормально пече? Бензинка, правда?
Не, їде сьогодні. Звук щеплення.
Ну я ж, мені ж треба звіт від Наташки, що я передав.
Я б що?
Так що, Наташка, Пашки немає, цілувати його не буду. Можу, звісно, пацанів, але та й тікає. Кажу, я зараз поцілую одного з них. Держи. А потім він передасть той поцілунок Пашки, не я шуткую. Так що передаю пацикам, вибач, Пашки немає. Смакулик я казала передати йому цього. Молока, бляха, чи що там воно таке? Ой, бля, хаму. Твою мать. Ех. Підходьте ближче, я ж далеко так не я тут саме не піду.
Не стесняйтесь.
Держи. Раз. Так, це у нас отаке щось, дівчата там напекли, голубці.
Да.
Я думаю, так. Вареники. Ще вареники. Так. І смакосолики.
А ви пішки, да?
Диви, воно вже, диви, що робить. Ти ж дивися, Володя, ти що?
Не, вона охороняє.
Да.
Нельзя.
Опа. Так. Так.
А то наверх.
Так.
Все, дякую.
Ні-ні-ні, що ще?
Та що ще?
Це щось вона сказала. А це какао, я думав, молоко.
Так, так, так легко не відділаться.
Так це Пашки молока передать по-любому. Держи. І ось цю коробку ще забирайте. Оцю.
От, і виноград забирайте. І оце ще забирайте.
Я ж кажу, пішки погано.
І оце теж забирайте. Я думаю, це пригодить, пригодить.
По, по возика чи по машину.
Що, по машину <laughs> пішов? Треба було тачку взяти.
Я ж кажу, возика.
Так. Ще, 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 ще трохи передам, бо то, бо там, там ще чому, бо це ж ми по двадцять п'ятку тільки до хлопців я те саме. І, і все. Так, крила я вже давав. Ну, держи ще все, хай будуть котлети. І оці, наверное, всі пиріжки хай хлопці забирають. Розділите. Розділите.
Та може ще комусь.
Давай, давай, давай. Ні, зараз хлопці приїдуть, там вони. Ми тільки думали, що ще одні приїдуть, а вони не приїдуть. Так що ви там розділите між собою. Так що, Наташа, дякую тобі. Дякую селищанським берегиням чи козачкам, Лукашівським, селищанським берегиням і Баршівській коні. Так що дякую, дякую.
Дякую.
Хух, аж захекався. Ну, сітки саме головне, їх за перший раз забули, потім привезли, кинули. Бо Пашка просив, я так поняв. Треба було туди десь завести. Що ти знімаєш? Туши. Що туши? Хотів сказати, місце зустрічі змінити неможливо. А де ми знаходимося, насправді я не знаю. Так що, друзяки, забрали тачку. О, таку, вона буде йти на розборку. Приїхав воїн-легенда Олексій Капелюшний по резину, яку ми йому передамо, і приїхав з Іваном.
Документи. Привітаю.
А, ви на одній тачці, правильно, бо його ж тачка, ну, друзяки. От, Альошка приїхав, шалом православний. Привіт, малишня, здорово. Бач, я в формі хожу, вони без форми ходять. Отак. Отак от. Мені можна ходити без у формі?
Без форми. Ну, без форми якось от это.
Без форми.
Якщо б була жіночка ви гарна, то могли б
Як вам, як вам погодка, блядь?
Погодка, братик, шикарна.
Їхати одне удовольствие, да?
Е, братик, а ти що, без зірки сьогодні чи що?
Да, там роботи і у нас там.
Да. А що там кажуть, що там печальна історія у нас по Покровську, да?
Та ні, все класно.
Да ну нафіг, а!
У нього, у нього завжди все класно.
Все класно, все. Як, як там офіційні джерела кажуть, хірово, но не.
Так наче ж офіційні джерела ж кажуть, що хреново, чи ж я. Якби ж це були не офіційні. Понятно, не будемо.
Уяви, як, якщо навіть офіційні джерела кажуть, що.
А. Ну з вашими пацанами нормально?
Да.
Бо вас ж там, я знаю, що вони були в самому. Що не наїсть пісюні.
В самому.
Да, да, да.
Да.
Так що я ж і за що тебе і питаю, тому що ось Олег Вікторович ніч не спить, голова димить, надивився тіктоків. Ну, тікток це така ще платформа, там дуже багато є і ну, таких непонятних моментів. От, і, а ми ковтаємо. А для людей, знаєш, там я кажу, о, все, там Покровськ здали.
Та...
А яка їм разниця там під Києвом? Здали той Покровськ чи не здали, да?
Де цей Покровськ?
Да, да. О, це те, що ми їхали, кажу, ми їдемо, їдемо по, по, по Павлограду, да?
Який Покровськ?
Я кажу, от ми наче, скільки там пройшло, як ми їздили по Покровську?
По Покровську.
Скільки там пройшло? Ну, наче недавно так. І, на, і вони мені чимось похожі, ці города, коли по них проїжджаєш, то дав би Бог, щоб не було те, що і з Покровськом, да?
Та, конечно.
Але для людей, які там е, знаходяться там, то для них що Покровськ, що Павлоград, їм однаково.
Дружи.
Ну, он ботику одному тільки не те саме. Що ти бур'яни топчеш те?
Я не топчу, я сливаюсь з природою.
Це оте, що пише мені постійно по бройлерам, по перепілках. Ти, буде, ти воюєш і ти собрався птічок вирощувати.
У мене племінник вирощує.
Да? Мамку твою бачу, правда, не засняв, треба було засняти, щось в мене не було гумору. Батя, мамка.
Мені
Я ж казав, два боровичка будуть передавати.
Да. Ні, так я ж не знав, хто саме. Так що така історія. Ну а ми ж будемо саму головну задачу, резину тобі е, привезли. А резину в основному, можна сказати, всього-навсього дві людини задонатили. І саме головне, в мене є один підписник, е, Сергій Мороз. Він з Києва. Він, правда, ну, я не люблю казати інвалід, з обмеженими можливостями людина не ходить, але він кожний раз, е, що б я тільки не сказав, для кого він своїй пенсії, він до любого збору, він свого гвинтика, свою копійку додав. Так що я кажу, що в цій резині в твоїй закрив збір Сергій Мороз. І українці з Італії, Реджо Каламбрія, дякуючи пані Ніні, вони там закинули чотири тисячі гривень.
Сергію.
І Василь з Німеччини десятку перекинув, ну і фактично там п'ятнадцять вісімсот, і небайдужі люди. А також закинули, ну, закрили ми питання по хлопцям із дрон, дронщикам купили резину. Ну, от якось так, так що працюємо далі.
І, і у мене якраз пружини приїхали, буду міняти.
Так ти без пружин приїхав?
Да.
А куди ж ти цього сорокатого возив сюди, а?
Я якраз.
Чо це я сракати? Я, блядь, тендітний.
<laughs> Так що давай,
Компактний.
Ідеальна фігура.
давай переїжджай тоді туди і пере... А, можди, ти, мабуть, їдь свою забирай, переїжджаю туди, ось сюди тако рядом ставай, давай розгрузимо машину, а Льоха хай сюди під'їде задом. І перекинемо резину, а тобі хлопцям там смаколики і реп забереш.
Угу.
Чи ти хочеш пару слов для преси ще сказати?
Та я ж не балакучий, я вообще
Ой.
Давай!
нічого сказати не можу.
Ну, не хоче нічого
Я
Не, не, не,
казати.
не вмію.
не вмів він це. Не...
Як ти там кажеш, нахлобучили, да? Надо тебе нахлобучити, наверное, да?
<laughs> Нахлобучить.
То він так завжди каже.
Да,
Тебе теж треба, кстати, за непослушання.
да.
Так що давайте, слухайте мою команду, ми давайте заїжджаємо. Щас. Ти під'їжджаєш туди, а Льоха під'їжджає задом сюди, щоб ми вкинули йому резину і там якесь відро вареників передамо, а все остальне хлопцям, да, туди.
Да, конечно, вообще.
О, так що давай, слухай мою команду.
Все, слухай.
До, до виконання надо казати.
Да? Так що, а? Що хто?
До, до виконання.
А хто ти, що ти з губою? Я не понял. Хто вкусив?
Да, конечно.
Ірка? Чи ще яка Іринка?
Не-не-не, Ира, Ира, Ира Ван Лав.
<laughs> Да, є таке діло.
Ира Ван Лав.
Я...
Вікторович, піджени ту тачку сюди, бо ось сюди в грязюку її заганяй.
У мене нічого нема, це не я.